Поговоримо з вами про те, як Новий рік святкували наші вороги. Отож, понад 100 тисяч російських військових вмерли на території України, стали удобренням для українських полів. Ну, багато. Дехто додому вернувся в цинковому гробу і таким дивом дивним перетворився на білу ладу, та, чи що вони там, які машини купують. Ну,
Ну, як по та, як правило, зараз і «Москвич» вийшов в модифікований китайської версії. Ну, та й так вони перемалювали шахеди в геранію, так само вони створили «Москвич». І є інформація, що продаватимуть і начебто успішно продаватимуть росіянам, бо відомо, що на Росії кількість іномарок на складах закінчується, і на станом на січень їх просто вже не буде. Позалишали на складах і вже не зможуть купити росіяни хіба що за кордоном автомобілі. В Росії всередині, на внутрішньому ринку їх вже практично немає. І кажуть, що до кінця січня просто зникнуть автомобілі. Тому та на москвичах.
повертаємося до російського телебачення. Вирішили вони на Новий рік влаштувати такий собі шабаш, повитягали політичних трупів, культурних діячів, які виглядають ще гірше, ніж політичні трупи.
Жириновський?
І вирішили зробити таке привітання, знаєте, ото як вони люблять, начебто моральний дух росіянам піднімати. Бо ж нічого, що санкції тиснуть, нічого, що з роботи звільняють, нічого, що на вулицях хапають і відправляють на війну, невідомо, неясно за кого вмирати. Так, головне, що по телевізору показати, як все гарно, як Росія обов'язково побіждіть, ну, щось вона там має зробити, та Росія. Давайте спершу подивимося, а потім обговоримо.
Мой новогодний тост будет несколько необычным. В уходящем году Запад пытался развалить Россию, даже не подумав о том, что в строении мира Россия – это несущая конструкция. <laughs> Да, господа, так что нравится, не нравится, Россия расширяется.
Я взагалі дивуюся, як вони ще живі. Я думав, що їх немає на цій планеті Земля.
Нравиться, не нравиться, Росія розвалиться, але ну це і цинізм, так, коли ваша країна взяла і напала на нашу країну. Тут помирають люди, тут вмирають діти, а вони влаштовують ось такі цинічні святкування, роблять вигляд, що нічого не відбувається. Будемо сподіватися, що всі наші побажання, які ми загадали на Новий рік, вони обов'язково збудуться сповна, і вже наступного року це росіяни будуть сидіти і думати, боже, що ж ми наробили, і вже ніякі ось такі начебто заспокоєння, відволікання уваги від того...
Ну, це нафталін, просто таке враження, подивився, там НАФТАЛІНОВИЙ шабаш виглядає, Петросян, Гаврищенко сидять, це як з минулого століття повистрибували люди з совка, та вже не знаю, там по домах собі грітися біля своїх камінів, у вас достатньо, до речі, газу, можуть грітися і цим газом обігріватися, а витягують ці нафталіни, які тільки можливо, і таке враження, кажу, з минулого століття закидують свої спічі інформацію.
О, нафталін, я забула. Соловйов, зрештою, теж вже.
І досі думаю, що Петросян – це смішно.
Ну, виглядає воно дуже убого і виглядає воно так, що хочеться, знаєте, сказати щось погане. Але ми не будемо цього робити, тому що розуміємо, що російська пропаганда теж рано чи пізно розіб'ється ущент, як і пропаганда нацистської Німеччини після Другої світової війни, так теж зруйнувалася. І от вже зараз на цьому відео ми могли спостерігати за тим, що невеселі сидять пропагандисти, якісь дуже штучні усмішки, якісь дуже такі напружені погляди, мабуть, думають про своє майбутнє, якого у них уже немає. Просто в тривалій перспективі.
Я би, до речі, не порівнював їх з німцем. Німці під час Другої світової війни нацистська Німеччина набагато професійніше працювала в пропагандистському плані. Якщо хтось дивився записи Геббельса, записи Гітлера, вони дійсно кричали настільки переконливо, а тут є переконливості не в цьому ідеї.
А ці просто кричать.
Та, це просто кричать, там немає таких класних акторських здібностей, харизми, ну, в Соловйова її достатньо, він там коли підкрикує, в Марго Сім'ян достатньо, а от Попов Скабєєву, от недостатньо навіть.
Я би не назвала нікого з них харизматичним. Вони просто виглядають як оте слово, яке тут ви, ну, вставимо тут потрібне слово, як вони виглядають.
Недостатньо.